Без серйозних інцидентів та сутичок минула завершальна частина хресної ходи Української православної церкви Московського патріархату до Києва. Вона зібрала близько 10 тисяч вірян, які приїхали на божественну літургію у Володимирському соборі. Яка мета цієї ходи та скільки паломників з Івано-Франківщини взяли в ній участь? Коментар Івано-Франківської єпархії Української православної церкви Московського патріархату.
Мета цієї хресної ходи, Всеукраїнського хресного ходу, який триває з 3 липня, це хода миру, любові та молитви за Україну. З Франківщини приймало участь близько, десь 150 чоловік у хресній ході.
Молитва ніколи не є зайвою для України, каже релігіознавець Любов Ганик. Однак для неї залишається таємницею, чому до спільної молитви за мир не були запрошені представники інших конфесій.
Під час цієї ходи, якщо вони хотіли робити таку ходу на Володимирській гірці, тобто це символічно означає, що вони відзначали Хрестителя Руси України, треба було запросити, по крайній мірі, ієрархів. Я думаю, що якби прийшли ієрархи і разом відбувся той молебень, це би більше символізувало, скажімо, готовність Української православної церкви Московського патріархату до порозуміння з іншими церквами.
Яку думку стосовно хресної ходи Української православної церкви Московського патріархату мають івано-франківці?
Моя думка така, що Бог один, це однозначно, молитва в будь-якому випадку добра, а те, що релігія поділилася на такі течії, як там греко-католицька, православна, це вже відноситься до політики. Ну, в будь-якому випадку молитва – це добре.
Якщо вони дійсно хресні ходи, по-настоящому вірні люди туди йдуть, то дуже добре.
Якщо брати хресну ходу Московського патріархата, то вона трошки потеряла, як кажуть, не в ту сторону пішла, і треба було йти в Москву, в всякому разі, і якщо б вже так на то пішло, і в Київ, в Москву і на передовій би, тоді би, можливо, це б хода мала би якийсь сенс.
Думки опитаних різні, але всі наголошують, що молитва ніколи не зашкодить і не має значення, якої конфесії людина. Основне, щоб ця молитва була щирою.